Премію імені Івана Огієнка започатковано в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. З року в рік у п'яти номінаціях ставали лауреатами видатні діячі літератури і мистецтва, представники освіти, науки, громадські діячі. Зараз їх більше ста осіб.
Що мені говорити про цю постать, яку ще Україна не сприйняла, яку ще ми не усвідомили, якого масштабу, якого формату ця постать. Те, що він зробив, роблять цілі інститути.
Вручення премій лауреатам відбулось в атмосфері глибоко патріотичного мистецького дійства за участю художніх колективів Житомирського коледжу мистецтв імені Івана Огієнка, ансамблю «Сонечко» Володимира та Ірини Шинкарук та інших.
Ми маємо вже не тільки пам'ятник у Брусилові Івану Огієнку, а й завершили музей, зараз насичуємо його експонатами. Ми маємо бачити такий прекрасний коледж, який просто зігріває і відтворює своєю мистецтвом, витворами оту душу славну і постать Івана Огієнка.
Лауреатами премії імені Івана Огієнка стали у галузі літератури Михто Дволинець, Віктор Грабовський, поет, місто Біла Церква, у галузі науки Сергій Стальникович, у галузі освіти Микола Покропивний, у галузі громадської, політичної та духовної діяльності Святослав Васильчук, Юрій Дорошенко, релігієзнавець. У залі Українського дому панувала атмосфера глибокої шани до спадщини Івана Огієнка і до лауреатів премії, що носить його ім'я.